Усі патріотичні українці з глибоким задоволенням стежили два останні тижні, як із блискавичною швидкістю руйнується російська гегемонія у Сирії. Тобто стежили за падінням проросійського режиму Башара Асада у цій країні. І основний лідер сирійських повстанців, а це Абу Мохаммад Аль-Джолані, у наших очах ці два тижні виглядав, та й донині ще виглядає як тимчасовий або не тимчасовий союзник України, якому пощастило блискуче ліквідувати саме той режим, який був маріонетковим чином залежним від Москви та Тегерану. Режим, який посилав своїх бойовиків воювати в Україну на боці Путіна. Ізраїль розглядає Іран як небезпечну для себе країну, це загальновідомо. І, здавалось би, громадяни Ізраїлю також повинні були б бути глибоко задоволеними із результатів цього повстання. Але, як виявилося, вони спочатку були вкрай цим незадоволені, аж допоки їм не пощастило скористатися із такої ситуації на повну потужність. Але для того, щоб мене ніхто не звинуватив у спотворенні відомих фактів, я скористаюсь тим інтерв'ю, яке дав громадському радіо один із громадян Ізраїлю, а саме ізраїльський історик та журналіст Шимон Бріман, який до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року був громадянином України. За його словами, цитую, ізраїльська авіація за три доби знищила всю військово-технічну силу сирійської армії. Авіаударами знищено понад триста об'єктів, повністю ліквідовано авіацію, танки, склади зброї, ліквідовано всю протиповітряну оборону, повністю знищено військово-морський флот, що базувався в порту міста Латакія. При цьому Шимон Бріман приєднується до загальної думки, яка є пануючою в США та Україні, про те, що існує така собі вісь зла, до якої, як ми знаємо, входять Росія, Північна Корея та Іран, та про те, що режим Асада створив важливий плацдарм для цієї осі зла на всій території Сирії. Щоправда, Шимон Бріман утримується від того, аби згадувати у цьому контексті Росію, позаяк він говорить про це так: режим Башара Асада був дуже важливою частиною іранської осі зла.
І те, що режим Асада впав, це дуже сильний удар по іранській осі зла. Усупереч моїм інтонаційним акцентам, зверніть увагу, панове громадяни, не на той факт, що ізраїльський журналіст називає цю вісь зла іранською, що є некоректним зміщенням акцентів, позаяк усім відомо, що тут першу скрипку грає Ерефія. Але зверніть увагу на інший аспект, на те, що, визнаючи як незаперечний факт послаблення Ірану унаслідок падіння режиму Асада, ізраїльтяни вирішили зробити все можливе і все від них залежне, аби у Сирії знову відновився проросійський режим, подібний до поваленого, проросійський і проіранський. Адже слід визнати, що знищення усієї військової бази Сирії Ізраїлем так чи інакше цьому сприятиме, позаяк зробить Сирію погано захищеною від іноземної інтервенції, а іноземний вплив тут найбільш ймовірний саме із боку Ерефії та з боку Ірану. Шимон Бріман розуміє такі суперечності і намагається виправдати дії уряду Натаньягу. За його словами, над Ізраїлем була постійна загроза. Це сирійська армія. Це тривало більше як п'ятдесят років. І як тільки виникли обставини, щоб стерти цю армію з лиця землі, ми це зробили впродовж трьох днів. І ніхто нам не заважав це робити. Америка дала добро, і ми це зробили саме для того, щоб у джихадистів не було ніякої зброї. Найбільш цінне у цій цитаті це те, що Шимон Бріман розкрив державну таємницю адміністрації Байдена, яка з одного боку декларує своє ставлення до Ірану та Ерефії як до вісі зла, а з іншого боку дає дозвіл Ізраїлю на вчинення таких дій, які можуть у майбутньому посилити цю вісь зла. Можливо, не усі глядачі знають про те, що основне слабке місце ісламського світу полягає у його поділі на сунітів та шиїтів, на дві течії, які не визнають одна іншу, і в деяких випадках доходить до прямих заяв ісламських лідерів про це невизнання, про те, що, мовляв, ми мусульмани, а вони взагалі не мусульмани. Так ось, суніти – це основна течія, яка охоплює понад сімдесят п'ять відсотків усіх мусульманів. Зокрема, сунітами є переважно й сирійці. А ось в Ірані приблизно дев'яносто п'ять відсотків всього населення – це шиїти, а сунітів там, ймовірно, не більше двох відсотків, якщо взагалі вони там є. Наразі владу в Сирії захопили суніти, і у цьому розумінні вона стає вкрай незручним сусідом для Ірану.
Нам здавалось би, що у цій ситуації Ізраїль та його союзник США повинні керуватися гаслом давніх римлян «розділяй і володій», тобто підтримати встановлення ісламської держави в Дамаску на противагу ісламській державі в Ірані. Але вони цього, як бачите, не зробили, а вчинили зовсім навпаки. І при цьому існує висока ймовірність того, що Ц Р У допомагало Абу Мухаммад Аль-Джолані спланувати повстання в Сирії саме так, щоб воно було успішним. Робилося це для того, щоб похитнути позицію Арехвії та Ірану і таким чином відтермінувати наростаючу тенденцію війни між двома Кореями. Отож, на перший погляд, дії адміністрації Байдена здаються вкрай суперечливими. Мається на увазі підкилимні дії. Але не поспішаймо з висновками, адже цілком ймовірно, що в подальшому Ц Р У спільно з Мосадом готують сценарій повернення в Сирію якогось нового режиму. Адже, за великим рахунком, Іран відіграє у міжнародному стосунку роль гальма, яке не дозволяє ісламському світу об'єднатися. Так, він є найсильнішою на нинішній день ісламською країною, але країною, яка водночас у певному розумінні протистоїть решті більш-менш потужних ісламських держав. Тому Ізраїлю, по суті, вигідно, аби Іран не втрачав свій вплив на Близькому Сході. Крім того, існують біблійні старозавітні пророцтва про майбутнє Ізраїлю, пророцтва, у які, очевидно, вірить абсолютна більшість громадян Ізраїлю, які є послідовниками юдейської релігії. І відповідно до цих пророцтв, яких, зокрема, багато в книзі Ісаї, Сирія буде однією з двох-трьох країн, які мають у майбутньому вчинити великі спустошення на території Ізраїлю. У сьомому розділі, починаючи із вірша вісімнадцятого, пророк Ісая говорить про муху землі єгипетської та бджолу з асирійського краю, які під проводом асирійського царя, немов бритвою оголять Ізраїлю його голову та волосся на ногах. А перед цим, як пише Ісая у вірші шістнадцятому, країна, якої ти найбільше боїшся, двома царями своїми буде полишеною, але наведе на тебе і на народ твій, і на дім батька твого, ніяких ще не було, наведе царя Асирійського. Тут Ісая звертається до дому Ізраїлевого, до ізраїльського народу, до ізраїльської держави. А позаяк два, так би мовити, царі у наш час є саме в Україні, то в Ізраїлі побоюються, що після евакуації цих двох царів, яка можлива за курсом Асада, до влади в Україні прийде хтось третій, той, хто за пророцтвами підпорядкує мусульманів, і цей третій, мовляв, сприятиме агресії Сирії проти Ізраїлю. Цілком зрозуміло, що з боку Ізраїлю це лише перестраховка. Натаньягу розуміє, що скоріше за все пророцтво відноситься до більш далеких часів, проте євреї за своєю психологією є великими перестраховщиками. Тож уряд Ізраїлю вважає, що не зайвим буде зробити все можливе, аби пророцтво Ісаї про агресію асирійського царя не здійснилося взагалі. Нам це здається дивним, але у юдеїв є інший погляд на пророцтво. А тим часом давня Асирія займала собою територію Сирії та Іраку, отож Ізраїлю неможливо вгадати, і з боку якої з цих двох країн їм чекати небезпеки. І режим Асада, контрольований Ерефією, де при владі брати по крові, був гарантією для Ізраїлю стосовно того, що Сирія наразі залишиться далекою від того, аби пророцтво Ісаї сповнилося в трагічний для ізраїльтян спосіб. Деякі українські політичні оглядачі вважають, що Нетаньягу в цьому випадку припустився помилки. На їхню думку, останні дії Ізраїлю в Сирії викличуть глибоке обурення сунітів у всьому мусульманському світі та сприятимуть їхньому об'єднанню, об'єднанню, яке носитиме антиізраїльський характер. Як паралель проводять дії хрестоносців, які не мали проблем під час другого хрестового походу, але ці проблеми створило захоплення ними Дамаска. Зрозуміло, що обурення сунітів не обходить громадян Ізраїлю, принаймні до того часу, допоки Ш А править світом. Але з погляду на перспективу можна сказати, що Натаньягу справді потрапив у пастку. Разом зі своєю країною, у пастку, яку міжнародна політична ситуація розставила для нього унаслідок збігу обставин.